Робити так, щоб про нас постійно згадували тільки тому, що нас обстрілюють, ну, мені здається, це абсолютно недоречно. Коли ми говоримо зараз про захист України і захист цивільного населення. Якщо припиняться зараз обстріли цивільних, то про що це говорить? Це говорить про те, що в нас люди перестануть їхати з країни. Це говорить про те, що дуже багато людей може повернутися в країну, а нам вкрай необхідно зараз повертати людей для того, щоб вони працювали, для того, щоб в нас економіка нарешті запрацювала, а про нас забудуть. Так робіть так, щоб про нас не забули. Дипломатія нам навіщо? Що означає забуде? А давайте згадаємо нашу угоду з Сполученими Штатами Америки, яку ми підписали, це про корисні копалини. Ну, слухайте, я не думаю,